Зараз знову погода буде мінятися. Підготуватися і чітко пропрацювати, напрацювати графіки, щоб не було ніяких перебоїв. Я розумію, що, може, ви працюєте і краще, ніж в минулому році, чи, як ви доповідаєте мені, що тротуари зовсім ніхто не чистив, але суспільство вимагає від нас змін. Суспільство вимагає того, щоб ми якісніше, щоб ми нові підходи впроваджували, зокрема, і чистили і провулки, і тротуари, і перехрестя, і зупинки. Так що я вас просив би спільно з департаментом житлово-комунального господарства підготуватися, щоб новий снігопад не застав нас знов десь посеред ночі в телефонному режимі, що я буду телефонувати заступнику і питати, яка ситуація. Це саме стосується сьогодні із водовідведенням. Ми ж уже ж не один рік живемо і знаємо, що на вулиці Котовського постійно утворюється там, відповідно, як це правильно сказати навіть, затримання води, чи калюжі, чи озеро, чи як воно. Значить, обов'язково передбачити в програмі соціально-економічного розвитку будівництво там і прочищення зливової каналізації. І наперед повідомляю, що розробити графік чергування, тому що знову зараз ситуація з погодою міняється, щоб ми були підготовлені. Або я дивлюсь, що ви вже почали спілкуватися один з одним через мережу Facebook. Там. Хто проїжджає, хто не проїжджає, хто заїжджає, скільки метрів чи сантиметрів води десь. Значить, я це не приймаю. Я приймаю спілкування керівників на місці біля об'єкту. Тоді воно нормальне, тоді воно прагматичне, а відписки ніякі не приймаються. Так, шановні колеги, заступник, які питання? Олександр, значить, до вас є питання. Значить, допрацюйте, будь ласка, з членами топонімічної комісії чіткий перелік вулиць, вже чіткий. Я вас прошу тільки, напрацюйте якийсь єдиний варіант. Я готовий підписати всі ці розпорядження. Єдиний варіант, який задовольняв би в першу чергу жителів міста Черкаси, а не членів топонімічної комісії.
Такого варіанту не існує. Всі будуть за і проти. Півміста за, півміста проти.